Казка «Гра у футбол». Усе почалося з фрази, яку гном сказав кротові, допомагаючи йому закінчити важкі розкопки. Звичайно, гноми найкращі винахідники. Ми завжди знаходимо спосіб допомогти там, де тварини ніколи б не впоралися. Кріт трохи образився і передав цей вислів бобру, і скоро всі тільки й говорили, що гноми, звісно, винахідливі. Проте аж занадто зухвалі. З іншого боку, сказала черепаха, без їхніх візочків я б не змогла так швидко рухатися. Це правда, вони справді вміють усе робити, додав один з їжаків. І тут утрутилися пустуни. Ми обов'язково скажемо вам, як довести гномам, що ви також можете перемогти їх у чомусь. Ми покличемо їх на футбол, а спочатку пояснимо вам, що це за гра. Отже, після кількох тижнів тренувань під керівництвом пустунів тварини кинули виклик гномам. Спочатку тварини стали обирати, хто вступить у команду. Щодо захисту не було сумнівів, одразу ж подумали про їжаків. Дозвольте нам, вони не зможуть навіть підійти до наших воріт. А якщо спробують, то тиждень не зможуть сидіти. Після довгих обговорень чорний щур сказав: ведмідь буде воротарем, бо такий великий, що майже повністю закриває ворота. Жаба буде захисником, оскільки зуміє легко стрибнути з одного боку поля на інший. Миші будуть півзахисниками, бо маленькі, непомітно дістануться під самі ворота. За атаку буде відповідати заєць, а ласка робитиме прориви. Імбир, оцет і перець не матимуть конкретної ролі, але з їхньою спритністю та хитрощами вони керуватимуть грою. Тоді бабак сказав: я судитиму матч, позаяк уже маю свисток. А ми транспортуватимемо травмованих, сказали черепахи. Тварини влаштовували поле на галявині, та позаяк ліс був дуже густий, воно вийшло трішечки криве. Команда гномів одразу ж відчула, що перебуває у невигідному становищі через відсутність фанатів, які могли б підтримати їх. Тоді як команду тварин підтримували кріт, ворон, цвіркун і всі мешканці лісу. Дуже швидко гноми зрозуміли, що стикнулися із вправними суперниками. Оборона була так само ефективна, як і небезпечна. Настільки, що одного з гномів-нападників довелося винести з поля на ношах, а атака була зовсім непередбачувана і нестримна, тож бабакові довелося дуже старатися, щоб уникнути недоброзичливих дій з боку пустунів. Ох, який удар! Одночасно сказали жаба та один з гномів-нападників після зіткнення. Матч закінчився, звичайно, на користь тварин і пустунів. Нарешті ми довели, що ви не все вмієте, сказав Кріт сумному гномові. Тепер, коли ви програли, потрібно виконати обіцянку, засміявся імбир. І отже, гноми змушені були збрити волосся на знак поразки, щоб їхні голі голови тривалий час нагадували, що зарозумілість завжди буде покарана. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.